Доброго дня, друзі, ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні, друзі, одинадцяте січня і рівно тисяча чотириста вісімнадцять днів проводить Путін своє С В О. І хочу сказати, що Велика Вітчизняна війна також йшла і завершилася рівно тисяча чотириста вісімнадцять днів. Росіяни кажуть, що можемо повторити. Хочеться вас у, у росіян запитати, ну що, повторили? Хочеться подивитися на те, як вони підведуть підсумки свого С В О на тисяча чотириста вісімнадцятий день. Що ж вони встигли і зробили? Як там корейці, які допомогли росіянам з Курською областю? Як там поживають оці внуки, які змогли і повторили? Ось така у нас, друзі, зараз ситуація. До речі, хочу сказати, у нас сніжок, як ви бачите, вже інформація є у мене на каналі про це. Колапс, колапс, друзі, колапс. Що робити? Птахи, бачите, літають. Чайки. Дивіться, як чаєчки літають. Навіть сніг іде, вони літають. І ось, друзі, хочу сказати, що чому можна радіти у нас сьогодні у Дніпрі, що електротранспорт працює, трамвайчики ходять. Я не знаю, як воно буде, тому що, як ми бачимо, сніг не чистять у нас у Дніпрі зараз, хоча його, зрозуміло, що сантиметрів п'ять, можливо. Температура мінус шість на вулиці. Також були екстрені вимкнення електрики, вже все відновили, все працює. Але, як ми бачимо, будемо, друзі, спостерігати. Ну, це, мабуть, єдине, що змогли росіяни, це вимкнути дітям і старим людям опалення, світло, воду в деяких містах. Не зазвичай так, а в деяких містах на деякий час. Тому що Дніпро, я хочу сказати, відновилося від тотального блекауту за двадцять чотири години. Ні одне місто в Україні від тотального блекауту за такий короткий час не відновлялося. Ось така у нас поки що, друзі, ситуація. Будемо триматися. Тримай, тримайтеся, Київ, тримайте, тримайтеся, Одеса, тримайтеся, Харків. Про всіх і Херсон також, і Нікополь, який зазнає постійних ер ес зе обстрілів. Наші міста, наші міста України, українці, тримаємося. Нічого нас вже